Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми біля черешеньки. Черешенька рання, травнева, майська. Знімаю це відео, щоб розказати, показати. В кінці травня вона вже, по, по ідеї, має давати вже стиглі плоди. Але щоб нам з'їсти якісні і стиглі плоди, не червиві і не гнилі, нам потрібно обробити черешню від вишневої мухи і від гнилі. І е, ознаки того, коли там та муха літає, розказують, коли цвіте акація. Тут, де я зараз проживаю, то це нові, нові по, по факту райони, акації я не, не спостерігаю. Там, де я колись народився, то акація була. От коли цвіте акація, тоді, кажуть, потрібно кропити, обробляти черешню від вишневої мухи. Я обробляю черешню, коли вона стає отаким, якщо видно, якщо камера передасть, от уже солом'яний жовтуватий колір такий наближається. Ще не вся, от там зеленковата. От. От тоді пора обробляти черешню від вишневої мухи. Якщо видно, от бачите, не знаю, солом'яний колір, жовтуватий, перед солом'яний колір, жовтуватий такий. І ось воно. У моїх умовах Чернівці Буковина я буду обробляти десь на протязі через три, чотири, п'ять днів. Як закінчаться дощі, буде, е, ну, будуть умови погодні для того, щоб обробити. Обробляю проклеймом або актелік. Якщо я не забув, проклейм для ранніх черешень, актелік для пізніх. Проклейм, здається, там треба дивитися по терміну достигання. До бакової суміші додаю свіч від гнилі. Проклейм або актелік. Обробка черешень від вишневої мухи. Дякую за увагу. Обробляємо тоді, коли ягода вже стає солом'яним або перед солом'яним кольором. Ну, зараз, звичайно, муха не літає, тому закінчаться у нас дощики і проведу обов'язкову обробку.
Проклейм або Актелікт плюс свіч. Ранні черешні проводимо одну обробку. Е, нормальні середні черешні дві обробки виходить, пізні черешні будуть оброблятися три рази. По факту, якщо так має бути. Обробляємо як черешні, так і вишні. Дякую за увагу. Так, для порівняння, оце чернева черешня, бачите, вона ще вся зелена. Так, беремо. Бачите, зелена черешня. Ось ця рання, бачите, вже має який колір. Ось. Навіть вже ця має буре. Ну, теж більша частина ще зелешня, але вона вже починає жовтіти. Тобто, коли солом'яний жовтуватий колір, обробляємо від вишневої мухи. Дякую за увагу.